Всім привіт та доброго здоров'я! Вже готували кабачки смажені, мариновані, ікру кабачкову, а сьогодні кабачки фаршировані. Дуже просто та смачно. Готуємо інгредієнти для фаршу. Цибульку дрібно нарізаємо, притрушуємо трішки сіллю, переминаємо в руках, допоки вона не пустить сік. Батон заливаємо молоком. До перекрученого м'яса додаємо батон, цибулю, яйце, перець, сіль та спеції за смаком. Відправляємо до холодильника. Молоденькі кабачки нарізаємо кружальцями по одному сантиметру. Акуратно виймаємо серединку. Тепер наповнюємо фаршем. Готуємо кляр. Яйця збиваємо з молоком. Занурюємо спочатку кабачки в борошно, потім в яйця збиті. Розігріваємо олію на сковороді та обсмажуємо наші кабачки до золотавого кольору на помірному вогні з обох сторін. Викладаємо на паперовий рушничок. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів заздалегідь. Обсмажені кабачки викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Відправляємо в духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. От і все. Дуже проста та смачна страва готова. Подавати кабачки можна з улюбленим соусом. Це може бути майонез або інший якийсь соус за вашим смаком. М'ясо всередині соковите та ніжне. Дуже смачно, обов'язково приготуйте. Готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Щиро дякую за перегляд. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна. До нових зустрічей!